У каструльку я налила 1,5 літри молока. Молоко має бути обов'язково домашнє, свіже, тому що з магазинного пастеризованого молока цей крем-сир не получиться. Отже, домашнє молоко у каструльці я ставлю на плиту і кип'ячу його. Коли молоко закипіло, я знімаю його з плити, відкриваю кришку, щоб воно охолоджувалось. Охолодити його потрібно приблизно до температури 45-50 градусів. У мене термометра немає, я пробую пальцем. Якщо я можу засунути палець і мені гаряче, але тримати палець можу, значить це вже підходяща температура для слідуючого етапу приготування сиру. Пройшло 10 хвилин, пробуємо наше молоко. Пальцю гаряче, але тримати можна, значить можна вже засипати лимонну кислоту. Так, саме лимонну кислоту. Ось так, чайна ложечка без верха. Посипаємо так по кругу і легенько перемішуємо, щоб вона по всій поверхні молока розійшлася. Так, перемішали. Знову закриваємо кришкою і залишаємо на 30-40 хвилин. Через 40 хвилин відкриваємо кришечку і бачимо, що наш сир вже відділився. Бачите, прозора сироватка зверху. Легенько так лопаткою перемішую, щоб з дна все, що на дно опало, підняти. І тепер залишилось тільки процідити. Ну, процідити ви вже знаєте. Беремо посудину, друшлячок. На друшлячок я застеляю в декілька шарів згорнуту тканину цупкеньку і буду проціжувати. Відсіджений сир я переклала у мисочку. Буду ще його збивати блендером. Сир я довго не відсіжую, тому що не хочу, щоб він був сухий, а щоб був саме таким, як крем. Я ще сюди у цей сирок додаю шматочок масла кімнатної температури. Можна цього не робити, але оскільки я буду використовувати цей сир як крем, та й взагалі, якщо додати сюди масло, тут сиру 400 грам, а масла, наприклад, 200, то це вийде справжній маскарпоне. Для того, щоб цей сир був однорідним і мав кремову структуру, я його перебиваю блендером разом з маслом.
Після блендера виходить ось такий дуже ніжний, прямо солодкий на смак сирок. Він зовсім не такий на смак, як кисломолочний сир. Густішим його робити не потрібно, тому що після охолодження він стане геть густим. Я покажу його ще, коли він охолодиться і загусне. Зараз я його перекладаю в коробочку, в якій він буде зберігатися, і ставлю в холодильник. Через годину охолодження в холодильнику наш сир має ось такий вигляд. Бачите, який густий? Дивіться, я можу з нього з допомогою мішочка кондитерської насадки зробити отаку рельєфну розочку. Це просто той самий сир, який видавався на початку досить рідким. Через час в холодильнику він став отакий от гарний густенький.